В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Держсекретар США Марко Рубіо вважає, що війну Росії проти України варто завершувати, адже конфлікт зайшов у глухий кут. Це має статися шляхом переговорів, каже він, і обидві сторони, за його словами, мають піти на поступки. Зокрема, такими думками головний американський дипломат поділився в інтерв'ю журналістці Меган Келлі. За словами Марко Рубіо, завершення війни в інтересах обох сторін і США під керівництвом Дональда Трампа зможуть цього досягнути. Хоч і визнав, це буде непросто і це займе певний час. Ось фрагмент із інтерв'ю Марко Рубіо на Меган Келлі Шоу.
What the dishonesty that has existed is that we somehow led people to believe that Ukraine would be able not just to defeat Russia, but you know, destroy them, push them all the way back to what the world looked like in two thousand twelve or two thousand twelve or fourteen, before the Russians took Crimea and the like.
Нещирість, яка існувала, якимось чином змусила людей повірити, що Україна зможе не лише перемогти Росію, а знищити їх, відкинути їх назад аж до світу, який існував дві тисячі дванадцятого чи дві тисячі чотирнадцятого року, ще до того, як росіяни захопили Крим. І в результаті впродовж минулих півтора років вони просили фінансувати патову ситуацію, безвихідне положення, в якому продовжують страждати люди.
And in the result, what they've been asking for the last year and a half is to fund a stalemate, a protracted stalemate in which human suffering continues.
Тож, на думку президента, це затяжний конфлікт, і його треба завершувати.
Meanwhile, Ukraine is being set back a hundred years.
Це має статися шляхом перемовин.
Their energy world is being wiped out.
І у переговорах обидві сторони змушені будуть чимось поступитися.
And then someone's gonna have to pay for all this reconstruction after the fact.
Марко Рубіо також додав, що мета адміністрації Трампа, аби завершення війни було сталим, а не тимчасовим. Рятувальники у Вашингтоні дістали із річки Потомак понад сорок тіл загиблих внаслідок авіакатастрофи. Військовий гелікоптер зіштовхнувся із комерційним літаком ввечері в середу. Всі шістдесят сім людей на борту повітряних суден загинули. Напередодні пізно ввечері фахівцям вдалося знайти чорні скриньки, які можуть пролити світло на причини найбільшої авіакатастрофи за понад двадцять років у США. Продовжимо цю тему із моїм колегою Андрієм Борисом, який приєднується до ефіру із місця подій. Андрій, вітаю. Отже, ти стежиш за цією темою відтоді, як сталася авіакатастрофа. Що відбувається нині на місці подій і які свіжі подробиці ми дізналися сьогодні?
Вітаю, Юлію. Ну, я, власне, знаходжусь в аеропорту Рейгана, куди не долетіли пасажири того злощасного рейсу позавчора. Він буквально знаходиться за півтора кілометри до місця падіння літака і гелікоптера, де вони, власне, зіткнулись, про що ми говорили. На дворі неймовірно холодно, злива, сильний дощ. І, власне, в цих умовах вже другу добу працюють водолази, які намагаються витягти з рештки, власне, уламки літака і гелікоптера, намагаються знайти тіла. Але от поки що от все це триває. Станом на зараз, як ти правильно сказала, знайшли, якщо точніше, вчора ввечері знайшли самописці, власне, самого, самого літака. Це мова йде про два самописці. Один пише голос, тобто перемовини пілотів в кабіні літака, інший записує електронні прилади.
Але все ще чекають, власне, на те, щоб витягнути бортові самописці з гелікоптера, щоб була повна картина у слідчих, що, що сталося. І кажуть, що на це знадобиться як мінімум близько тридцяти днів. А, власне, прошу прослухати, що про це говорять в Національному бюро по безпеці транспорту про це розслідування.
It's our understanding that the uh, Sikorsky is equipped with some form of recording devices, and those will be read either by the D O D or by us.
Наскільки ми розуміємо, гелікоптер Сікорського був оснащений певною формою записуючих пристроїв. Їх розшифровуватиме або Міністерство оборони, або ми.
We have a good starting relationship with them, and we've already made agreements in order to be able to do that.
У нас з ними хороші відносини на початку розслідування, і ми вже уклали угоду, щоб мати можливість це зробити.
So I, I feel comfortable in what we're gonna be doing.
Тому я відчуваю себе комфортно у тому, що ми будемо робити.
The other questions about air traffic control. We received a very large package of information.
Ще невеличке уточнення, Юлю. Станом на зараз знайшли сорок одне тіло і сподіваються рятувальники, що вдасться віднайти, власне, всіх шістдесят сім загиблих. Для цього потрібно підняти, сподіваються, коли піднімуть безпосередньо фюзеляж і саме гелікоптер, вдасться знайти, власне, решту загиблих. Юлю.
Андрію, нині розслідування на дуже ранніх етапах, але які головні версії катастрофи нині розглядають фахівці?
Абсолютно слушно. Все ще рано поки що говорити, офіційно не говорять про те, хто винен, чи я, чому так, власне, сталося, але про це пише багато американська преса з посиланнями на джерела. Але, значить, версія номер один. Е, е, ймовірно, винуватцями трагедії можуть бути диспетчери, але про що саме йде мова? А в рубці диспетчерській, як пише, пише американська преса, зокрема New York Times і Associated Press, було, була недос, було недостатня кількість диспетчерів. Зазвичай, коли от такий час пік, а це був, власне, час пік, а, є дві зміни. В рубці дві зміни а, диспетчерських. Одна відповідає за посадку, друга, власне, для, за зліт літаків. І кажуть, що саме в цей вечір супервайзер вирішив скоротити зміну, і одна зміна е, була в цей вечір. Що цікаво, Associated Press дізналася, е, що е, за день до цього був подібний інцидент, і було дві зміни, і їм вдалося е, розвести, власне, літак е, і гелікоптер. А також напередодні говорили про можливу вину пілотів. Утім, міністр, міністр оборони сказав, що пілоти були доволі підготовлені. Ще не виключають, що, можливо, на аварію вплинула погода, тому що був сильний вітер, він міг вплинути на траєкторію, власне, польоту, про що багато говорили. Прошу, власне, послухати, що про це говорять спеціалісти.
Власне, власне, е, уточнення, власне, е, спілку, власне, е, слідчі говорять про те, що вони не виключають всі три версії, тобто погода, а, вина пілотів і, власне, а, вина, вина диспетчерів. Але тут ще слід про що говорити, а, а, про те, що робити далі, тому що неймовірно велика кількість гелікоптерів військових довкола цього аеропорту, аеропорту як мінімум дві військові бази, літає близько, як рахували, порахували експерти, близько одинадцяти тисяч військових гелікоптерів. Кажуть, що це доволі небезпечно і потенційно загрозливо. Станом на зараз Федеральне авіаційне бюро, воно призупинило, власне, польоти усіх цих гелікоптерів. Дозволено лише польоти поліцейським гелікоптерам і медичним гелікоптерам. Юлю.
Андрію, на другу добу після катастрофи ми також почали дізнаватися більше про тих, хто був на борту. Що відомо про цих людей і як згадують їх рідні, колеги та друзі?
Так, Юлю, ну, напевно, найгучнішим було те, про, про що писала і пише американська преса про загиблих фігуристів. А, як відомо, вони летіли з Канзасу, з Вічіти, де проходив чемпіонат Америки з фігурного катання. Серед загиблих чимало американців, є американці російського походження. Наймолодший Джил Хан було всього-навсього тринадцять років, і шістнадцять років було її другу знайомому Спенсеру Лейну. Що цікаво, американська преса поспілкувалася з другом, знайомим, також фігуристом. Він каже, мені дивом пощастило, я не сів на цей літак, а сів на інший літак. От прошу послухати, що він говорить.
I knew a bunch of the victims, uh, especially because I came from the same location on Monday.
Я знав тих, хто загинув, тому що вилітав з того самого міста, що й вони. І я спочатку не міг повірити в те, що сталося.
Reality sets in. It's, uh, it's, it's tragic.
Це трагедія.
It's tragic. Spencer Lane, he's one of my best friends.
Спенсер Лейн, він один із моїх найкращих друзів. Кожного дня я заходив у цю роздягальню, вітав його, і він розповідав мені про свій день.
Every single day I would walk into that locker room here and greet him, and he would tell me about his day.
А Джина сиділа і одягала ковзани. Але коли я йшов по коридору, я вітався з нею щоранку.
She would sit there with her skates on in the hallway.
Також слід зазначити, ну, очевидно, про загиблих, що відомо, четверо членів екіпажу безпосередньо комерційного літака, троє військових, які летіли в гелікоптері. Також кажуть, що були і іноземці, зокрема, відомо як мінімум про двох китайців і одного філіппінця, який був, представляв поліцію Філіппін. Є чимало, також кажуть профспілки, що є загиблі зі служб обслуговування, власне, аеропорту. Юлю.
Безумовно, будемо продовжувати стежити за розвитком і цієї ситуації. Дякую тобі, Андрію. На зв'язку з аеропорту імені Рональда Рейгана у Вашингтоні був Андрій Борис.
У перший тиждень адміністрації Дональда Трампа міграційна та митна правоохоронна служба США, відома як ICE, затримала понад п'ять з половиною тисяч незадокументованих мігрантів. Розпочати найбільшу операцію із депортації за всю історію було однією із передвиборчих обіцянок Дональда Трампа. У той час, як кількість арештів зростає по великих містах по всій країні, мешканці Чикаго, які живуть у районах із великою кількістю мігрантів, кажуть, що рейди викликають тривогу у багатьох, розповідає Наталя Леонова.
Майкл Родрігес представляє двадцять другий округ Чикаго, до якого входить район Little Village – маленьке село. двадцять шоста вулиця є важливою магістраллю з магазинами та торговцями, які приваблюють іммігрантів з усього регіону.
twenty-sixth Street is known as the capital of the Mexican Midwest.
двадцять шоста вулиця відома як столиця так званого мексиканського середнього заходу. Наша місцева економіка процвітає і є щедрим джерелом податків для всього регіону.
Our local economy here is thriving and is a generous tax base for the whole region.
Дослідження Інституту Дельта за дві тисячі двадцятий рік вказує, що маленьке село забезпечує Чикаго близько дев'ятсот мільйонів доларів щорічних податкових надходжень, що є другою за величиною сумою для міста. Відколи Федеральна імміграційна та митна служба або ICE, офіцери та інші агенти почали прочісувати район в рамках боротьби адміністрації Трампа проти нелегальних іммігрантів, зазвичай гамірна двадцять шоста вулиця помітно стихла.
My community members are in absolute fear.
Люди в моїй громаді в повному страху.
Офіс Родрігеса готувався до цієї ситуації, зокрема за допомогою надання громаді інформації про їхні права.
Ми проводили семінари для наших компаній, щоб вони знали свої права.
We've held uh, workshops for our businesses so they know their rights.
Ми роздавали картки «Знай свої права» біля продуктових магазинів.
We've passed out Know Your Rights cards outside of grocery stores.
Є інші організації, які ходять від дому додому, розмовляють із сусідами та повідомляють їм про їхні права.
There are other organizations and entities going door to door, talking to neighbors, letting them know what their rights are.
Відповідальний за прикордонну безпеку в Білому домі Том Гоман прибув до Чикаго, щоб на власні очі побачити роботу федеральних правоохоронних органів. В інтерв'ю в Білому домі в середу Гоман пояснив «Голосу Америки», що законослухняні мігранти, які перебувають в країні легально, не є центром уваги правоохоронців.
Right now, we're concentrating on public safety security threats.
Зараз ми зосереджені на загрозах громадській безпеці та національній безпеці.
Uh, that's our number one goal.
Це наша мета номер один.
So uh, we got all our government operations, just not ICE looking for these criminal aliens.
Отже, у нас є всі наші урядові операції, не лише імміграційна та митна служба, яка шукає цих злочинців, але й адміністрація боротьби з наркоторгівлею, Еф Бе Ер і Бюро з питань обігу алкоголю, тютюну, зброї та вибухівки, служба маршалів.
It's, it's D E A, F B I, A T F. We got uh, all the government operations, just not ICE looking for these criminal aliens. It's D E A, F B I, U S Marshal Service.
Це загальнодержавний підхід до пошуку злочинців по всій території США.
It's all a government looking for criminal aliens throughout the United States.
Ми збираємося працювати в кожному місті у цій країні та заарештовувати тих, хто перебуває в країні нелегально і має кримінальну судимість.
We're going to hit every city in this country, arrest those who are in the country legally they have a criminal conviction.
Новий виконавчий указ, підписаний президентом Дональдом Трампом, дозволяє офіцерам імміграційної та митної служби входити в школи та церкви для затримання підозрюваних, сказав Гоман в інтерв'ю ей бі сі в неділю.
But ICE officers should have discretion to decide if there's a national security threat
Офіцери імміграційної та митної служби повинні мати право вирішувати, чи є загроза національній безпеці чи громадській безпеці в одному з цих об'єктів.
in these facilities, and they should be an option for them to make the safety threats in one of these facilities, and there should be an option for them to make the arrest.
Тоді вони повинні мати можливість здійснити арешт.
Ми дійсно стурбовані безпекою наших сімей.
Крістіна Деля Роса є виконавчою директоркою Ірі Хаус, некомерційної організації, яка допомагає іммігрантам у районі Little Village.
Деякі учасники наших програм уже не приходять на наші сайти або тримають своїх дітей вдома, тому ми хочемо переконатися, що вони знають, що ми як організація підготувалися.
Experienced some participants that are not coming to our sites or, you know, keeping their kids at home. And so we want to make sure that they know that we are prepared as an organization as well.
Дельроса каже, що її організація перенесла деякі послуги в інтернет для тих, хто не бажає відвідувати офіси особисто. У середу голова поліції Чикаго Ларі Снелінг заявив, що щонайменш сто осіб були заарештовані по всьому місту під час останніх операцій імміграційних правоохоронних органів. Наталія Леонова, Кейн Фарабо, Голос Америки, Чикаго.
Один із перших виконавчих указів Дональда Трампа стосувався обмеження права на автоматичне громадянство за фактом народження у США. Позови проти указу вже подали понад двадцять штатів. Можливістю народжувати у Сполучених Штатах задля громадянства користуються й українці, зокрема пологові туристи, які прилітають до Америки на кілька місяців, аби народити дитину, яка автоматично стає громадянином країни. Чи змінюють вони свої плани народжувати у США і що означає указ президента? Про це із власницею компанії з організації пологового туризму в Майамі спілкувалася Ірина Шинкаренко.
Олена Бальмілер, родом із Києва, власниця компанії з організації пологів у Майамі. Бізнес вона відкрила дев'ять років тому, після того, як сама літала народжувати до США з України.
Я двічі народжувала в Америці, в Майамі в шістнадцятому році першого сина і в Каліфорнії другого. А якщо ти народжуєш в Америці, то дитина отримує паспорт, і це можливо зробити там, наприклад, через чотири дні після пологів. Тобто, якщо ти народжуєш самостійно, ти в госпіталі перебуваєш два дні, далі ти отримуєш свідоцтво про народження на третій день, і на четвертий день ти можеш отримати вже американський паспорт.
Зараз компанія Олени допомагає народжувати у США людям із різних країн світу, зокрема з України. Таких у час війни, каже вона, навіть побільшало. Вартість пологового туру, який займає приблизно два місяці, понад двадцять п'ять тисяч доларів.
Ми надаємо комплекс послуг, які пов'язані з медичним туризмом, пологами в Майамі. Тобто все те, що потрібно кожній людині і родині для того, щоб народити, ми з цим допомагаємо. Відкриття візи, оренда чи купівля житла, вибір госпіталя, лікаря, супровід на всі візити, супровід на пологах, доули, всі документи для немовлят.
We're the only country in the world that does this with birthright, as you know.
Хоча клієнти компанії зараз схвильовані указом Дональда Трампа щодо скасування громадянства за правом народження, втім відмовлятися від пологів у США не планують.
And it's just absolutely ridiculous. But
Олена каже, наразі всі документи немовлятам видають як раніше. Сама вона вважає, справа проти указу затягнеться в судах на роки.
Всі госоргани видають документи в тому ж порядку, якому видавали. Ніяких змін нема. І затримок теж. Зараз в Майамі п'ятнадцять родин у нас, частина з них вже народили, є такі, хто ще очікує на своїх немовлят. Ми зараз очікуємо ще вісім родин.
Пологовий туризм у США законний і є одним із наслідків чотирнадцятої поправки до Конституції. Вона гарантує американське громадянство будь-якій дитині, народженій на території країни. Цю поправку ухвалили в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році після завершення громадянської війни, аби звільнені раби та їхні діти набули громадянства.
The fourteenth Amendment um, it was created um, to give birthright citizenship.
Чотирнадцята поправка була створена, щоб надавати громадянство за правом народження.
It's uh, a doctrine of giving citizenship to those who are born on our soil.
Це доктрина надання громадянства тим, хто народився на нашій землі.
It literally is a doctrine that's called birth by soil.
Це буквально доктрина, яка називається народження за правом землі.
And so um, originally, um, it was to ensure that Black slaves were able to get citizenship.
Тож спочатку вона мала гарантувати, що темношкірі раби можуть отримати громадянство.
It is a cornerstone um, of civil rights.
Це наріжний камінь громадянських прав.
Our country was founded by people not of this soil.
Нашу країну заснували люди не з цієї землі.
Ще у перший день на посаді Дональд Трамп підписав указ, покликаний припинити цю практику. Згідно указу, на американський паспорт не можуть претендувати діти, чиї батьки не є громадянами США та не мають права на постійне проживання в Америці, навіть якщо перебувають в країні законно.
It's just absolutely ridiculous, but you know, we'll see. We think it, we have very good grounds.
Прихильники указу стверджують, він необхідний, аби відновити справедливість в імміграційній системі.
President Trump has made it clear that restoring fairness to our immigration system and defending the true intent of the fourteenth Amendment are central to his vision of making America great again.
Трамп дав чітко зрозуміти, що відновлення справедливості в нашій імміграційній системі та захист справжньої мети чотирнадцятої поправки є ключовими для його бачення того, щоб знову зробити Америку великою.
His historic executive order to end birthright citizenship marks a critical step forward.
Його історичний указ про скасування громадянства за правом народження є необхідним кроком уперед.
Указ президента мав би набути чинності дев'ятнадцятого лютого, але зараз він заблокований у суді.
We demand that we are at
Генеральні прокурори від двадцяти двох штатів і щонайменше двох міст – Вашингтона і Сан-Франциско, а також низка правозахисних організацій подали позови проти указу, адже стверджують, він порушує Конституцію, вносити зміни до якої президент не може самостійно.
no matter where they are, whether they're in San Antonio, they're in Florida, Nebraska.
У Білому домі говорять, готові відстоювати президентське рішення у Верховному суді, якщо доведеться. В адміністрації Трампа наголошують, чотирнадцяту поправку до Конституції витлумачили неправильно, і в ній йдеться, що право на громадянство за народженням мають тільки ті, хто підпорядкований юрисдикції США.
This administration believes that birthright citizenship is unconstitutional, and that is why President Trump signed that executive order.
Ця адміністрація вважає, що громадянство за правом народження є неконституційним, і саме тому президент Трамп підписав цей указ.
Uh, illegal immigrants who come to this country and have a child are not subject to the laws of this jurisdiction.
Ми готові боротися з цим аж до Верховного суду, якщо потрібно, тому що президент Трамп вважає, що це необхідний крок для безпеки кордонів нашої країни та захисту нашої батьківщини.
That's the opinion of this administration. Uh, we have already appealed uh, the rule, uh, the lawsuit that was filed against this administration, and we are prepared to fight this all the way to the Supreme Court if we have to, because President Trump believes that this is a necessary step to secure our nation's borders.
Верховний суд США ще в дев'ятнадцятому столітті вже тлумачив чотирнадцяту поправку до Конституції і підтверджував, що право на громадянство за народженням поширюється на дітей іммігрантів.
The Supreme Court reaffirmed it In a case called Wong Ark Kim in eighteen sixty-eight, where a lot of Chinese immigrants' citizenship was disputed, and the court reaffirmed that the fourteenth Amendment applied to those Chinese immigrants, and they were able to get citizenship.
Верховний суд підтвердив це у справі Вонга Кіма, коли оскаржувалося громадянство багатьох китайських іммігрантів. І суд підтвердив, що чотирнадцята поправка застосовувалася до цих китайських іммігрантів, і вони змогли отримати громадянство.
So this fundamental principle has been around for over a hundred fifty years, um, and accepted by all three branches of the government and countless political administrations.
Тож цей фундаментальний принцип існує вже понад сто п'ятдесят років і прийнятий усіма трьома гілками влади та незліченною кількістю політичних адміністрацій.
Отримання громадянства дитиною дозволяє отримати громадянство США й батькам. Коли дитина стає повнолітньою, батьки можуть подати документи на воз'єднання сім'ї і отримати грін-карту, пояснює власниця компанії з пологового туризму Олена Бальмілер. Втім, запевняє, для її клієнтів, пологових туристів, це не головна мета.
У сто відсотків всі наші родини, які прилітають сюди на пологи, вони йдуть, ну, туди, де звідки вони прилетіли, тому що, ну, потрібно розуміти, що люди, які тут народжують, це а, соціальний клас а, определенний людей, да? І в них в, в тих країнах, де вони проживають, є бізнеси, робота і так далі. Вони не можуть там все залишити і приїхати в Америку і, і народити, і тут залишитись. Тому е, ціль це е, та, щоб, ну, така, щоб дитині подарувати е, громадянство, да, насамперед, і щоб у дитини був е, вибір і можливості в майбутньому.
Згідно з позовом низки штатів, майже сто п'ятдесят тисяч дітей щороку народжуються у США від батьків без легального імміграційного статусу. Без громадянства, кажуть позивачі, такі діти можуть залишитися без належної медичної допомоги. Опитування, проведене Емерсон Коледж після інавгурації Трампа, засвідчило, сорок п'ять відсотків американців підтримують те, щоб діти іммігрантів без документів не отримували громадянство автоматично, тоді як тридцять сім відсотків виступають проти зміни політики. Ірина Шинкаренко, Ейлін Барос, Олексій Осика, Голос Америки.
Держсекретар Марко Рубіо вирушає у свою першу закордонну поїздку до країн Центральної Америки. Перша зупинка – Панама. У своїй інавгураційній промові президент Дональд Трамп пообіцяв повернути Панамський канал під контроль Сполучених Штатів на тлі побоювань посилення впливу Китаю. Однак напередодні візиту Рубіо президент Панами Хосе Рауль Муліно заявив, контроль над Панамським каналом обговорювати не буде. Він належить Панамі, сказав президент Муліно. Чому нова адміністрація сфокусувала так багато уваги саме на Панамському каналі, розповість Тетяна Ворожко.
І вони збудували те, що називається Панамським каналом.
And they built the thing called the Panama Canal.
Лише через кілька днів після вступу на посаду президент Дональд Трамп заявив законодавцям-республіканцям, що він хоче, щоб ключовий світовий судноплавний шлях, Панамський канал, повернувся під контроль США. Він вважає, що до американського судноплавства ставляться несправедливо.
China essentially has taken it over, and we're not gonna let that happen.
Китай фактично захопив канал, але ми не допустимо цього.
We're not gonna let that happen.
Ми цього не допустимо. Це була найбільша інвестиція, яку будь-коли робила країна.
It was the biggest investment to this day Ever made by the country.
Законодавці республіканці вважають, що канал є предметом національної безпеки.
Chinese companies are right now building a bridge across the canal at a slow pace so as to take nearly a decade.
Китайські компанії будують міст через канал дуже повільними темпами, так що це триватиме десятиліття. Це дозволяє китайським компаніям контролювати контейнерні порти з обох боків каналу.
And Chinese companies control container ports, ports at either end.
Будівництво на мості дає Китаю можливість перекрити канал без попередження, а порти надають Китаю спостережні пости, аби мати можливість це робити.
The partially completed bridge gives China the ability to block the canal without warning. And the ports give China ready observation posts to take to time that action.
Я вважаю, що ця ситуація створює серйозні ризики для національної безпеки США.
This situation, I believe, poses acute risks to U S national security.
Високі збори та транзит по каналу непропорційно впливають на американців.
Meanwhile, the high fees for canal transit disproportionately affect Americans.
Сполучені Штати побудували канал у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і експлуатували його до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого, коли передали під контроль Панамі. Раніше цього місяця президент Панами Хосе Рауль Муліно заявив, що канал і надалі належатиме його країні.
Panamá sigue adelante.
Панама не зважатиме на подібні заяви. Зрештою, ми завжди були союзниками та друзями Сполучених Штатів.
Hemos sido un país aliado y amigo de los Estados Unidos.
Близько сімдесяти двох відсотків товарів, що проходять транзитом через канал, надходять або на американські ринки, або з них. Договір про Панамський канал захищає міжнародний нейтралітет судноплавства та дозволяє США втрутитися, якщо цей нейтралітет під загрозою.
Якби Панама підписала угоду з Китайською Народною Республікою, за якою остання керувала б каналом від імені Панами, це було б явним порушенням.
If Panama signed a treaty with the People's Republic of China, whereby the latter would operate the canal on Panama's behalf, this would be a clear violation. But what if Panama contracted for port operations with a Chinese state firm, contracted for port operations with a Chinese state firm, or even a private firm influenced or controlled in part by the Chinese government?
Але якщо Панама уклала б контракт на портові операції з китайською державною фірмою чи навіть приватною фірмою, яка частково контролюється китайським урядом, іншими словами, компанія не повинна належати уряду, аби бути під повним урядовим контролем.
In other words, a company need not be owned by the government to be in part controlled by the government.
Сенаторка Марія Кентвелл, головна демократка у комітеті Сенату з торгівлі, закликала до зміцнення торговельних угод і посилення кібербезпеки для вирішення проблеми. На її думку, важливо, аби Сполучені Штати та Панама співпрацювали над новими заходами кібербезпеки, аби унеможливити можливість використання тіньових схем для іноземних супротивників США.
Найважливішим питанням є те, що нам потрібно зрозуміти, які недоліки є в існуючих домовленостях, які не відповідають підвищеному рівню технологічної небезпеки.
Larger issue is we need to understand what are the shortfalls of the current agreement that doesn't get at this upgraded technology concerns.
Я сподіваюся, що Панама буде активно співпрацювати в обговоренні цих інвестицій у кібербезпеку та тих кроків, які потрібно зробити.
I would hope that Panama would be very cooperative in discussing these cybersecurity investments and what needs to be made.
Аналітикиня Марія Бозмойські з Атлантичної ради вважає, що законодавчі ініціативи із посилення торгівельних зв'язків на американських континентах можуть вирішити проблему.
At the end of the day, it really does come, come down to, to investment.
Uh, in the Americas. It's the most powerful tool for countering China's growing influence in the region.
Зрештою, це дійсно зводиться до інвестицій в торгівлю на американських континентах. Це найпотужніший інструмент для протидії зростаючому впливу Китаю в регіоні, тому що торгівля означатиме, що країни, куди йдуть ці інвестиції, створять більше робочих місць, а це означатиме більше процвітання.
Um, because commerce then means that the countries in which the, this investment is going to is, is going to create more jobs, you're gonna have more prosperity.
Кількість тих, хто хотів би іммігрувати до Сполучених Штатів, зменшиться.
Uh, you'll see fewer people needing to migrate to the United States.
Під час своєї першої міжнародної поїздки на посаді держсекретаря на початку лютого Марко Рубіо збирається відвідати Панаму. Тетяна Ворожко, Кетрін Гібсон, Дмитро Колчинський, Голос Америки, Вашингтон.
У центрі світової уваги опинилися і природні багатства Гренландії після того, як президент США Дональд Трамп заявив, що хоче забрати острів з-під контролю Данії. Однак досі гірничо-видобувній промисловості Гренландії погано вдавалося отримувати прибутки. Чи може це змінитися, розповідає Дмитро Колчинський.
Свій різкий колір Біла гора отримала від анортозитової породи, багатої на кальцій та інші мінерали. Це єдина діюча шахта в Гренландії. Анортозит відправляють у країни по всьому світу для виготовлення скловолокна, фарб, наповнювачів, цементу та пластмас.
Greenland is a country full of minerals.
У Гренландії багато корисних копалин.
We have literally uh, minerals available uh, all over the place.
Вони доступні буквально скрізь.
У Гренландії видобувають рідкоземельні елементи, важливі для екологічно чистих технологій. Наразі на цьому ринку домінує Китай. Президент США Дональд Трамп хоче забрати контроль над Гренландією від Данії. За його словами, це необхідний крок для підтримки міжнародної безпеки. Гренландія та Данія відкидають цю ідею. Однак гірничо-видобувні компанії бачать певні можливості.
His interest uh, for, for Greenland uh, can actually help the industry uh, get access to further investment, which is needed uh, for, for the development in Greenland.
Його інтерес до Гренландії може фактично допомогти галузі отримати доступ до подальших інвестицій, які необхідні для розвитку. Тож так, я точно вітаю це. Я вважаю це важливо, щоб з боку індустрії, так і з боку політиків Гренландії ми позиціонували себе щодо Трампа та Сполучених Штатів.
So, so yes, it, I definitely welcome it. Important that
Міністерка природних ресурсів Гренландії Наджа Натаніелсен каже, що Гренландія відкрита для бізнесу, але не для продажу.
Ми хочемо американських інвестицій. Ми дійсно хочемо співпраці із Державним департаментом США, і ми намагаємося адвокувати це протягом деякого часу.
Гренландія підписала угоду з Трампом під час його першого президентського терміну у дві тисячі дев'ятнадцятому році щодо розвитку гірничо-видобувної промисловості, але інвестицій бракувало.
For many years uh, now, we, we have seen that there has been some hesitance in, in the investor uh, environment to, to engage in high-risk, long-term.
Протягом багатьох років ми бачимо, що в середовищі інвесторів були певні вагання щодо участі у високоризикованих довгострокових проєктах.
Ризик не завжди означає отримання винагороди. Рубіни та рожеві сапфіри видобували на гренландській шахті до дві тисячі двадцять третього року, а потім компанія-оператор Greenland Ruby збанкрутувала. Уряд Гренландії сподівається, що її природні багатства колись стануть економічною основою для повної незалежності від Данії.
If you want
Uh, minerals off out of the ground and, and financing Greenland uh, efficiency, then you will need to have uptake uh, in the international cooperation.
Якщо ви хочете видобувати корисні копалини та підтримувати економічну самодостатність Гренландії, тоді вам потрібно буде долучитися до міжнародної співпраці. І тоді, ймовірно, вам доведеться дуже ретельно подумати і переконатися, що ці гірничо-добувні проекти справді приносять користь людям, які живуть поруч із ними, а не є новою версією імперіалістичного видобутку.
Then probably you'll have to think uh, very closely about how to make sure that these mining projects actually benefit people who live close to them, rather than be
Є очевидні логістичні проблеми. Більшу частину року Гренландія вкрита кригою, хоча кліматичні зміни роблять зими коротшими. Доріг мало. Більша частина величезного острова – арктична пустеля.
It takes time to develop a project from, from the early stage exploration until you actually have a mine where you can extract and start selling.
На розвиток проєкту потрібен час від ранньої стадії розвідки до побудови шахти, з якої ви будете видобувати копалини та почнете продавати їх.
Жителі Гренландії сподіваються, що політичні непорозуміння, які викликали увага Трампа, колись не лише окупляться та збагатять цей віддалений арктичний острів, а можливо навіть принесуть державність. Генрі Ріджвелл, Дмитро Колчинський, Голос Америки, Гренландія.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося вже у понеділок. На все добре, гарних вам вихідних. Па-па.